А ви знали, що розпушувач для тіста можна легко приготувати вдома за десять секунд? Саме у цьому нас запевняє автор даного відео. А я завжди в магазин, як скажена, бігла, коли він терміново був необхідний. Я беру будь-яку порожню банку, додаю три чайні ложки звичайного борошна, одну чайну ложку харчової соди, чайну ложку кукурузного крохмалю та пів чайної ложки лимонної кислоти. Все, розпушувач готовий, уявляєте? Закриваю баночку, добре перемішую і можна йти готувати оладки, пиріжки. Відкриття для мене. Ви знали про таку штуку? Бо я зараз, як завжди, в шоці. Реально кожного разу ходила в магазин, коли терміново потрібен був розпушувач. Обов'язково зберігайте цей рецепт та діліться ним з друзями. Я тепер буду робити розпушувач тільки так. Але треба перевірити, чи працює він, до речі.